Яким, на вашу думку, має бути сучасний бібліотекар?
Сучасний бібліотекар повинен стовідсотково володіти інформаційними технологіями, комп'ютерами, тому що, на жаль, може і не на жаль, але зараз книги отримують інший трошки формат, електронний, але все одно бібліотекарі повинні до цього долучатися і розуміти, наприклад, за кордоном всі бібліотеки працюють з електронними ресурсами, тобто це є дуже важливим. По-друге, розуміти сучасну молодь. Я працюю в дитячій бібліотеці, тобто трохи легше через те, що не такий великий проміжок між віком нашим.
Ну, звичайно, у нас юнацька бібліотека.
А, ну і, звичайно, читати і розуміти, що ти читаєш і що ти хочеш донести до свого читача.
Сучасна бібліотека має бути е, цікава і бистро, ой, бистро, швидко. Швидко давати ту інформацію, яку потрібно, або швидко знаходити книжки. Ось так. Бібліотекар теж повинен, повинен бути дуже, е, дуже швидко і вміло видавати ту чи іншу книжку, яку вам потрібно. Якщо її немає, то він повинен це сказати.
Якою має бути сучасна бібліотека для того, щоб вам справді хо- е, хотілося до неї ходити і, можливо, якісь такі е, цікаві моменти, які б ви могли порадити сучасним бібліотекам для з- того, щоб змінитися?
Насамперед, я вважаю, що бібліотека має бути комфортною для читача та щоб він мав можливість швидко знайти потрібну інформацію, тому що зараз у тому ж інтернеті знайти інформацію – це справа кількох хвилин, а вдосконалити цю систему у реальних бібліотеках було б дуже добре.
Сучасна бібліотека, да? Бібліотека в будь-які часи вона повинна бути, вона залишається сучасною. І в стародавні часи вона була сучасна, і сьогодні. Сучасна — це значить, коли вона на рівні тих вимог, які час вимагає це. Але навіть якщо це література, будемо казати, не сучасного періоду, але вона є сучасною для того, щоб ми оволоділи глибинними знаннями. Я тільки хочу сказати, що сучасна бібліотека має бути, давати глибинні знання. Книжки, книги.
Для мене бібліотека – це таке гарне бомбосховище, в якому можна надибати гарні, красиві бомби, які когось у доброму сенсі здатні підірвати. От. А як уже цими бібліотеками, цими бомбами розпорядитися, то все залежить від часу. В будь-якому разі Все йде до того, що колись бібліотека буде таким великим-великим комп'ютерним сервером, але все одно лишиться бодай кілька полиць, де буде дитяча література, яка, як її не впихай в комп'ютер, а вона ніколи туди не впхнеться повною мірою. От, і це, очевидно, поезія, тому що сама природа поезії не завжди надається до оцифровки.
Для розвитку сучасних бібліотек, що б я міг порадити цікаво?
Ну, чим би ви хотіли користуватися і взагалі чимось?
Мені здається, щоб деякі книжки, котрі, можливо, в менших екземплярах, щоб їх було трішки більше, щоб не обов'язково читали в читацьких залах, а щоб люди могли.
Це могли дати додому з собою читати.
Так, це було б, це було б чудово, мені здається, тому що в мене маса знайомих, котрим іноді доводиться одну книгу читати саме в бібліотеці.
А що б побажала, в принципі, бібліотекам побільше, побільше таких заходів організовувати, тому що, в принципі, зараз мало де таке відбувається, і ще побільше якихось маркетингових заходів для просування, бо дізнались, да, дізнались, в принципі, там в останні дні і десь там віднайшли цю маленьку афішку, і добре, що так сталося, бо багато людей, які зацікавлені, просто не знають, що, що таке існує, чудові такі заходи.
Угу. Для реклами заходів, так?
Більше сучасності, тобто, і, ну, оскільки більше розвиваються технології, о, не тільки у нас так, інформаційні технології.
Угу. Інформаційні, то якісь тематики.
Ось, ну, можна, наприклад, е, онлайн-журнали, тобто не тільки, звісно, книжка це добре, це відчуваєш на собі, вона духом пропитана.
Угу. Угу.
Але, ну, і сучасність іде, е, всі люди йдуть вперед і, ну, якби більше онлайн-книжок.
Ну, можливо, якийсь короткий сюжет книги, щоб знати, про що там. Так, можливо.
Рецензії, так? Угу. Добре, дякуємо вам. Приходьте до нас. Добре, що ви можете побажати і порадити нашим читачам?
А що можна побажати читачам, крім того, щоб знайти оту книжку, яка буде для кожного, для кожної конкретної людини своєю бомбою?
Добре, дякуємо вам велике.